Привіт, друзі! Сьогодні на огляді буде діодна стрічка. Я б назвав би його із свайп датчиком. Чому свайп датчик? Тому що це не датчик руху, який там спрацьовує на скаженій якійсь відстані, а це просто датчик, який тако свайпнув і він загорівся, свайпнув і він виключився. Як на телефоні свайпи. Має світодіоди S M D двадцять вісім тридцять п'ять розмір, шістдесят штук на метр. Я їх не перераховував, але думаю, що так і є. В принципі, тут, я думаю, вони вже навчилися їх правильно клепати. Було замовлено один метр, так вони і приїхало. Так що не буду я вам розмотувати, показувати. Там дійсно один метр. Єдине, що по потужності не було написано, скільки він споживає, але я думаю, десь в районі чотирьох ват. В принципі, ці п'ятивольтові постійної напруги, вони десь приблизно на метр споживають в районі п'яти ват. Від чотирьох до п'яти. Що ми зараз і перевіримо. А також і перевіримо, як працює свайпер. Перевіримо за допомогою Нірсі. Є мізерне споживання, але тут світодіод маленький. Як ви бачили, він вже навіть спрацьовує. Споживання в неї чотири і чотири вата. Це в межах норми для такої стрічки. Свайпи спрацьовують десь приблизно на десять сантиметрів. десять, максимум п'ятнадцять. Ну, більш за все, що десять. Да. Десь десять сантиметрів від датчика. Ну, взагалі цікавий датчик. Цікавий він тим, що можна його поставити десь, так як вони, в принципі, показували в своїх відосиках, на кухні, там, де мусорне відро, чи ще будь-де, там, де вам не потрібне постійне світло. Ви собі руку засунули і руку витягли. Ну, точніше, він вимкнений. Ви руку засунули і ви руку витягли. Все, він не працює. Працює, ви там щось робите, коперсаєтеся, забираєте. Ви забрали її. Коперсаєтесь, забираєте, ви її забираєте. Ну, в принципі, цікавий датчик. Так що всім до зустрічі.